Залишився в селі лиш тато Коля. Чашу війни всі випили сповна. Бо сповна таки. Та вірю, свято вірю в перемогу. Втрачає ворог лють свою щодня й повернеться до отчого порогу уся моя розкидана сім'я.
Березень 22-го став для мешканців Бобрового Кута, що на Херсонщині, справжнім випробуванням. Щодня росіяни руйнували їхні хати та людські долі.
Вони з 8 на 9 травня зробили свято на весь наш район. 4 моста в 1:30 ночі вони підірвали. І коли підірвали міст, поруч же ж, ви знаєте, бачите ж, да, то підняло нам і кришу.
Пані Марині довелося виїхати до Херсона. Повернулася, коли наші звільнили село, і побачила понівечений дім.
Ми приїхали сюди, вікон немає, сквозняк, потолки попадали, адже ж дах весь побитий. Я, звичайно, вдячна Богу за те, що хоч він цілий був.
І вже не сподівалася відновити майно. І з цим допомогла бригада з Дніпропетровщини.
Ну, якось не вірила, що це буде відновлено. Я чула, що є програма, є там. І от один прекрасний день прийшли до нас дуже хороші хлопці, і почався ремонт.
Зараз будинок пані Марини не впізнати. Фахівці оновили дах і фасад. Жінка не натішиться, що зустрічатиме зиму у затишному помешканні, в такому, яким воно було раніше, доки до села не зайшли росіяни. Її окупанти запам'яталися беззаконням та зневажливим ставленням.
Почали мародерити. Дивлюся, візки позабирали у людей і везуть, грузять. Говорю, що ж ви робите? Так то ми беремо там, де люди не живуть. Так люди ж повернуться. Ніхто на це не реагував. Потім почали забирати худобу в людей. Прямо прийшли, забрали, погрузили, зарізали і приходять до нас, до дідушки. Дідушка, у вас шампура є на шашлики. Ще чого, ще шампурами не давали. Яка там вона друга армія світу? Аж ніяка. Голодні, обідрані. Я вам скажу, ніщеброди, такі ніщеброди. Це гребли все, що бачили. У селі вирішили, світла ж нема, вирішили скип'ятити собі чай. Взяли електричний чайник, поставили 2 кирпича, принесли дровця а чайник розплавився. Ви розумієте, настільки це такий далекий від цивілізації народ. Вони чоловіку кажуть, я з ними так мало говорила. Отец, а у вас такой городок красивый. І дома кам'яні. Він каже, так ми ж на каміні живемо, та й кам'яні. І асфальт у вас. І те саме. Я говорю, ребята, ви не бачили ще городков. Це для їх село наше, це городок. Розумієте?
Крім Бобрового Кута, Дніпропетровщина опікується ще двома селами. Бригади відновлюють хати в Ольгиному та Старосіллі. Усе за проєктом «Пліч-опліч», який ініціював президент України.
Я вдячна президенту, вдячна всім, хто приклав рук для того, щоб відновити наше село.